І знову всім привіт! Сьогодні я поділюся з вами рецептом торту, який я пекла на день народження для своєї сестри. Ось такий торт у мене вийшов. В банячок кидаю 150 г цукру, 4 чайні ложки какао, 1 чайну ложку кориці, 1 чайну ложку меленого імбиру та пів чайної ложки мускатного горіху. Сухі продукти перемішую та додаю 150 г меду та 150 г маргарину. Ставлю на середній вогонь та постійно помішую. Коли повністю розтопиться маргарин та цукор, виключаю вогонь. Масу не довожу до кипіння, вона просто буде гаряча. Тоді додаю 2 чайних ложки соди без чубка. Ось добре видно, як сода вступила в реакцію з медом. Після того, як маса трохи остигла, додаю 2 яйці. Добре перемішую. Тепер малими порціями додаю борошно. Для всього тіста мені знадобилося близько 500 г борошна. Тісто домішую на стільниці. Воно має вийти таким еластичним, не прилипати до рук. Тоді я його перекладаю в поліетиленовий пакет та відправляю в холодильник на 2 години. Пройшло 2 години, тісто пристигло. З ним тепер буде легше працювати. Тепер мені потрібно розділити тісто на 6 рівних частин. Тісто знову переминаю, скатую в такий валик та розділяю. Паляниці розкачую тоненько. Має бути товщиною 2-3 мм. Переношу на пергаментний папір і вирізаю цифру. Самі ж цифри попросила сина, він мені роздрукував на принтері. Я вирізала з картону і маю такі форми. Вирізаю фігурним ножиком.
Ось така цифра в мене вийшла. Тепер переношу на деко і випікаю в духовці при температурі 180 градусів 7-9 хвилин. Може, хтось впізнав, що це є імбирне тісто, з якого готують пряники перед Різдвом. Я також готувала пряники та одного разу вирішила спробувати приготувати торта. Всім моїм знайомим та друзям дуже сподобалось, тепер я вирішила поділитися з вами. Випікаю по 3 паляниці кожної цифри. У мене залишились обрізки, з них я буду випікати пряники. Хоча можна було би спекти ще 2 цифри, тіста достатньо. Тісто розкачую товщиною 5-6 мм. Видушую формочки. Випікати буду при температурі 180 градусів близько 15 хвилин, так як тісто товстіше. Ще зі зовсім маленької кількості тіста спечу такі маленькі сердечка для декорування торта. Для крему мені потрібно 200 г цукрової пудри, 500 мл вершків. Я беру 36% жирності. Можна взяти і 30% жирності, теж підійде. Додаю ванільний цукор 10 г, перемішую. Ще додаю крем-сир 300 г. Крем збиваю на малих оборотах. Коли вже почне крем густіти, в кінці збиваю ще трошки на великих оборотах. Ось, коли вже крем такий стійкий, він вже готовий. Збираю торт. Крем видушую за допомогою кондитерського мішка. До цього торта може підійти ще крем з манки, заварний крем, крем з домашньої сметани. На ваш вибір, який вам до вподоби, з таким кремом можете спокійно готувати цей торт. Буде смачно.
Торт готовий. Прикрашаю печеньками, які спекла, маленькими сердечками. Також прикрашаю цукерками, які до вподоби, старалася купувати різні за кольором. Ось. І ще рисовими кульками в шоколаді. Ось такий торт в мене вийшов. Усім дякую за перегляд, за підтримку. Бажаю усім гарного дня!